Починаємо ліпити оленя. Відчуваю, це буде шедевр. Підготуй пластилін шести кольорів. Світло-коричневий, тілесний, червоний, білий, сірий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Починаємо. Насамперед ліпи тіло. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у конус руками і притисни пальчиком. Супер! Тіло готове! А тепер роби голову. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну велику кульку. Скачай її у яйце руками. Клас! Голова готова! Час робити задні ноги. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Натисни на них пальчиком. Ура! Задні ноги готові! Настав час зробити передні ноги. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. Притисни їх пальчиком. Клас! Передні ноги готові. Нумо робити вуха. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. І натисни на них пальчиком. Супер! Вуха готові! Час робити копита. Візьми сірий пластилін і скачай вісім маленьких кульок. Потім скачай їх у конуси пальчиками. Натисни на них пальчиком. Розумака, копита готові.
Нумо робити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Притисни їх пальчиком. Зроби заглиблення олівцем. Ура! Очі готові! Настав час зробити зіниці. Візьми чорний пластилін і скачай дві крихітні кульки. Притисни їх пальчиком. Вітаю! Зіниці готові! Настав час зробити писочок. Візьми тілесний пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у яйце пальчиками. Зроби заглиблення пальчиком і поверни його. Потім зроби рот стекою. Клас! Писочок готовий. Зроби-но ніс. Візьми червоний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у валик пальчиками. Вітаю! Ніс готовий. А тепер роби роги. Візьми сірий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у ковбаски пальчиками. І зігни пальчиками. Натисни на них пальчиком. Розумака, роги готові. Зліпи ріжки. Візьми сірий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. Потім скачай їх у валики пальчиками. Вітаю! Ріжки готові. Зліпи хвіст. Візьми світло-коричневий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у конус пальчиками. Прикріпи. Потім візьми білий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Скачай її у конус пальчиками. І притисни пальчиком. Розумака, хвіст готовий. Супер! Тепер олень буде радувати усіх твоїх близьких.
Вжух! Сталося диво! Мене зліпили! А значить, тепер я можу робити чудеса власним носом. Хочеш бавитись, літати чи ліпити? З чого почнемо?